Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавий та корисний плід. Авокадо, або як його ще називають алігаторова груша, через схожість темно-зеленої шкірки зі шкірою рептилії, це фрукт. Його смак зовсім не нагадує смаки відомих нам фруктів. М'якуш авокадо позбавлений навіть натяку на солодощі або кислинку. Авокадо росте на деревах заввишки до двадцяти метрів, тому до овочів його зараховувати зовсім не можна. З погляду ботаніки, авокадо – це однонасінна ягода. Авокадо має різновиди, що відрізняються за формою та відтінками кольору, а вага плодів варіюється від двохсот грамів до півтора кілограма. Найпоширеніші сорти авокадо. Хасс. Плід має шкірку темно-коричневого кольору, маленьку кісточку та ніжну маслянисту м'якоть. Його постачають цілий рік з Південно-Африканської Республіки, Мексики та Ізраїлю. Фуерте – невеликий плід має шкірку яскраво-зеленого кольору та маленьку кісточку. М'якуш цього сорту має злегка трав'янистий смак, що ідеально підходить для салатів. Еттінгер. Авокадо цього сорту можна відрізнити за витягнутими плодами вагою близько чверті кілограма. Більшу частину плоду займає велика кісточка. Найкращий час для покупки фрукту цього сорту з початку осені до середини зими. Пінкертон. Плід формою схожий на грушу, з пухирчастою шкіркою зеленого кольору. Шкірка легко відокремлюється від м'якоті. Пінкертон ідеально підходить для салатів, смузі, соусу гуакамоле. Найкращий час для покупки з осені до весни. Батьківщина авокадо – Північна Америка. Археологи встановили, що ацтеки вирощували авокадо вже в третьому тисячолітті до нашої ери і називали його лісове масло. У шістнадцятому столітті властивості авокадо вже були досить вивчені. Бернардіно де Саагун у книзі «Загальна історія справ Нової Іспанії» писав, що порошок із перемеленої кісточки авокадо корисний від лупи, а вагітним жінкам не слід вживати плід. Всі ці знання автор монументальної праці отримав у ацтеків. Дієтологи та нутриціологи зараховують авокадо до суперфудів неспроста. Фрукт має таку кількість корисних мікроелементів, що дивує навіть фахівців. Хімічний склад авокадо має широкий ряд корисних вітамінів і мінералів. Кальцій, залізо, магній, фосфор, калій, натрій, цинк, мідь, марганець, селен, фтор, вітаміни А, Б один, Б два, Б п'ять, Б шість, Б дев'ять, С, Е, Д, Б три, К, Б сім. Це далеко не весь список мікроелементів, і авокадо однозначно заслуговує на звання «фрукт на всі випадки життя». Слово авокадо походить від ацтекського слова, що ніби перекладається як чоловіче яєчка. Недаремно плоди авокадо були ацтецьким символом кохання та родючості. Вони навіть на деревах ростуть парами. При цьому одне дерево авокадо має і чоловічі, і жіночі квіти. І щоб уникнути самозапилення, вони ростуть у різний час. Це явище називається дихогамія. Друга назва рослини – американська персея, і належить вона до роду персея родини лаврових. Авокадо – двоюрідний брат кориці та лаврового листа. Найперший факт використання авокадо, виявлений археологами в Перу, відноситься до сьомого тисячоліття до нашої ери. Першими європейцями, які стали їсти авокадо, були іспанські конкістадори у шістнадцятому столітті. Завдяки цьому фрукту вони вижили в Мексиці. В результаті іспанського завоювання авокадо поширилось у Південній та Центральній Америці. Назву авокадо вигадав ірландець сер Ханс Слоун. Так він назвав дерево в тисяча шістсот дев'яносто шостому році в каталозі ямайських рослин. Він також називав дерево алігаторова груша через грушоподібну форму та грубу текстуру шкірки. Існує понад п'ятсот сортів авокадо, які вирощують по всьому світі. Найпопулярніший сорт авокадо – Хас. Назву цей сорт отримав завдяки листоноші на ім'я Рудольф Хас, який виявив незвичайне дерево у себе на задньому дворі в тисяча дев'ятсот тридцятих роках в Каліфорнії. Винахідливий Хас запатентував сорт авокадо імені себе у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Найстаріші дерева авокадо ростуть у Мексиці, їм чотириста років. До трійки найбільших експортерів авокадо входить Мексика, Домініканська Республіка та Колумбія. Іспанія – єдина європейська країна, яка вирощує авокадо на продаж. Листя дерева авокадо використовується для приготування лікувального чаю. Якщо ви бажаєте прискорити процес дозрівання авокадо, просто покладіть його в крафтовий паперовий пакет на два-чотири дні, а якщо покласти в пакет банан, то авокадо дозріє ще швидше. Найпопулярніша страва з авокадо у світі – мексиканське гуакамоле, розім'яте авокадо із сіллю, перцем чилі та краплею лимонного соку. Авокадо складається з сімдесяти трьох відсотків води, п'ятнадцяти відсотків жиру, восьми з половиною відсотків вуглеводів, в основному волокон, та двох відсотків білка. Містить найбільшу кількість клітковини з усіх фруктів. сто п'ятдесят грам авокадо забезпечують сорок відсотків добової потреби в харчових волокнах. В авокадо вдвічі більше калію, ніж у бананах. Одне авокадо містить дев'ятсот сімдесят п'ять міліграмів калію, а банан – чотириста вісімдесят сім міліграмів. Кісточка і шкірка авокадо містять персин Фунгіцидний токсин смертельно небезпечний для тварин, особливо корів та коней, адже вони можуть проковтнути кісточку цілком. Щоденне вживання авокадо може покращити рівень поганого холестерину у людей, які мають надмірну вагу. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.